А зараз Тетяна Комарницька прочитає свій власний вірш «Довірити життя».
Ніхто сказати впевнено не може, що завтра він новий побачить день. Іде війна, і в Україні кожен для невгамовних нелюдів мішень. Усього вдосталь для душі і тіла, світ навкруги вирує і дзвенить. Можливо, та ракета вже злетіла, що перекреслить шлях мій вже за мить. Міста стирають і ламають долі, що їм закони неба і людей, не знаючи ні співчуття, ні болю, на нас лавина варварів іде. Тому сьогодні конче необхідно довірити Христу своє життя. Не зрадить Він, надійно і спокійно за руку проведе, немов дитя. З ним будь-які здолаєш потрясіння, і навіть смерть з Ісусом не кінець. З ним буде небо, буде воскресіння і вічний дім, де люблячий Отець.